А чи знаєш ти, що перша трансплантація нирки відбулася саме в Україні? І чи здивує тебе той факт, що не Вільгельм Рентген відкрив першим рентгенівські промені? Тож слухай це відео до кінця. Перша трансплантація нирки у світі була проведена в нашому українському Херсоні ще в 1933 році українцем Юрієм Вороним. Прийнято вважати, що перший у світі кіносеанс 1895 року в Парижі організували брати Люм'єр. Проте ще в 1893 році до цього показу український винахідник Йосип Тимченко проводив подібні кіносеанси в Одесі. Разом з фізиком Миколою Любимовим він розробив скачковий механізм «Равлик», який був покладений в основу кінескопа. Але оскільки пристрій не був запатентований, офіційними винахідниками кінематографа вважаються французи. Гасову лампу першими у світі створили в 1853 році львівські аптекарі Ігнатій Лукасевич та Йоган Зех. У перший рік винаходу при світлі цієї гасової лампи була навіть проведена хірургічна операція у Львові. Заведено вважати, що рентгенівські промені у 1895 році відкрив німецький фізик Вільгельм Рентген. Але насправді ще до цього відкриття Іван Полюсь створив унікальну лампу, за допомогою якої можна було побачити ось ці невидимі ікс-промені. І саме цією лампою, як думають науковці, користувався Рентген. Друзі, а ми нагадуємо, що ми національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тож, якщо хочете знати більше фактів з історії, підписуйтесь на нас.